Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Е, що ж, Надя вихідна. У мене були два дні вихідні, тепер я взяла чотири дні собі відпустки для того, щоб побачити з друзями. І, як кажуть, ніщо так не дисциплінує мене, як прихід гостей до хати. Тому сьогодні у нас був день такий гальопом по хаті. Вже встигла прибрати все, навести хоч такий марафет чистоту. Е, зробили закупи. І закупи ми робили невеликі, отакі в Меркадоні, я вам зараз покажу. До речі, розпаковку буде робити мій син. Ось тут я вам покажу це. Так, до нас мають приїхати гості з Чехії, наші друзі. Тому ми зробили таку мінімальну закупочку, щоб чимось смачненьким їх пригостити. Зараз вам покажу скоренько. Це мені на вечерю. Магдалени, спарагус, мансанія, ромашковий чай, суші. Ось такий чай для сну. Ще один ромашковий чай. Такі палички з сиром. То діткам в школу. Курячі крильця, йогурти, морозиво, кокос. Ось таке морозиво міні, там дванадцять штук аж. І ще одне морозиво, тут вже шість штук. Рибка, картопелька.
Привіт.
Показуй, що то є.
То Кока-Кола.
Це крем для рук, сімочки,
Енсалада. Это горішки. Туалетний папір. Мочалки.
мамині диски для зняття макіяжу,
То моє м'яско улюблене. То, е,
малинка,
то малинка. То е, хліб.
булочки, хліб з сезамом,
Булочки. То мандаринки. То піца. Сьогодні вечором її будемо їсти. Полуничка. Якийсь йогурт, я не розумію, що то.
то кефір для мами.
То такі печеньки з рису. Мені дуже подобається. Ракетаси, що ми будемо їсти сьогодні.
Це кульочки для,
Для басури.
так, для сміття.
То хамон, паво, хамон де паво, то яблучки, то оливки мої улюблені, то курочка Елена не улюблена, то моя шоколадка, моя шоколадка улюблена, то капуста, мамина і татова улюблена, ще одна курочка Елена не улюблена, то сальмон,
Червона рибка.
Червона рибка.
Вино. До речі, в Меркадоні воно ціна і якість. Мені подобається дуже сильно.
То ще одне вино. І тут ще є третє вино. А от то ми його купили в Меркадоні. Він коштує десять євро. Не так багато. То фанта наша улюблена. То aceite.
Все, олія.
Олія. То мамина фарба. То maíz dulce. Тут ще одне вино. Мама і тато не хочуть стати борачок. Просто ми будемо мати гостей, тому я, я просто жартую. То сочок я його беру в школу. То хамон. Ще один хамон. Тут ще один хамон. Ем, то я не знаю, може капуста. То, то динозаврики для суп. Татове. Ну.
Так. Безалкогольне пиво.
То що?
Це омега три.
Тут ще є.
Ще й одна сумка.
То паста. То лорансія де паво. Ем. То мандаринки.
Помело.
То помило. То вже мандаринки.
Це апельсинки, наранхас.
А, це панса. То хліб, щоб робити сандвіч. То лазанья Ленина улюблена. Ще одна лазанья. І що ще? Я, ви знаєте. Ще одна лазанья. Тепер то сосиски. Ще одні сосиски. То сочок. Морковка. Бо добре, що ми зайчика не маємо вдома, бо що не всі морковки зараз їсть. Капуста, ем, то я кажу.
То ікра. Мамі на desayuno.
То ломбо, лом, то ломбо, моє улюблене теж. То ломбо адобадо. То нагетси. То енсалада. То м'яско. То енсалада.
Угу. Це як морська капуста. Я її дуже люблю, вона вже готова. Просто розморожуєш і можна їсти. Дякую, синок, за допомогу.
Не, будь ласка.
Ти дуже професійно все зробив.
Тепер я тобі речі поможу ставити.
Все, ми вже йдемо все розкладати і йдемо вечеряти. Дякуємо за увагу. Такі невеличкі закупи ми зробили і все, зараз збираємося їхати в Барахас для того, щоб зустріти наших друзів. Вони приїжджають до нас з Чехії, ми їх не бачили вже давно. Бачились ми ще, коли були в Україні. І Ми були в них тоді в гостях, ми приїжджали не, ненадовго на новорічні свята, Різдвяні. І тоді ми бачилися. Тому тепер вони приїжджають до нас, трошки побудуть в нас. Не знаю, куди ми встигнемо їх повозити, щоб щось, хоч щось показати. Вони в Іспанії ще не були ні разу. Тому ми хочемо поїхати в Мадрид, мабуть, в Толедо, те, що так не є дуже далеко. Планували їхати в Мадрид, ой, в Барселону, перепрошую, на тих поїздах Аве. Але ми порахували, що це буде трохи дивно, тому що за квитки треба буде заплатити багато. І це буде таким гальопом, ми просто намучимось, і тому ми вирішили це відкласти. Тому буду вас брати з собою обов'язково. А зараз привожу себе трошки в порядок і їдемо в Барахас їх зустрічати. До скорої зустрічі!